Калуська дитяча музична школа відзначає своє сімдесятиріччя. Наша історія розпочалася в травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Був сформований наказ Міністерства культури України, відповідно, поступенно був наказ Міністерства обласного управління культури і наказ Комітету Калуської районної ради депутатів трудящих про виділення приміщення для семирічної музичної школи по вулиці Шкільній, три. І наша історія починалася з приміщення резиденції польського священника позаду костела Святого Валентина. Першим директором був Анашкін Віктор Сергійович. Приміщення доволі було невеличке, але і учнів було теж не дуже багато. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому році навчальний рік закінчило близько сімдесяти учнів. Але вже наступного року контингент за щораз збільшувався. І сьогодні ми дійшли до рекордної цифри вісімсот десять учнів і сто двадцять викладачів, які справді демонструють високий і професійний рівень, і е, мають високі здобутки разом зі своїми учнями.
Хочеться сказати, що наші колективи є постійними учасниками багатьох заходів, які проводяться в нашому місті, і що приємно відзначити, що вони завжди виступають на високому рівні. Цього року майже всі відділи мали творчий звіт, і що приємно сказати, що поряд зі своїми учнями завжди були на сцені наші викладачі. Коротенько про духовий оркестр «Золоті сурми», який я очолюю. Продовж багатьох років ми часто виступаємо не тільки в нашому місті, області, але також і далеко за межами нашої держави. І що приємно сказати, що де ми не виступали, ми завжди є бажані гості різноманітних заходів.
Цікавим є наявність в музичній школі восьми дорослих колективів викладачів. Серед таких колективів є камерний оркестр «Кантабіле», оркестр народних інструментів, хор викладачів «Домінус», вокальний ансамбль «Фіміам», дорослий духовий оркестр, квартет «Фієста», дует піаністів «Глісандо» і тріо бандуристів «Квітана».
На нашому відділі працює не тільки клас скрипки, але і клас віолончелі. До речі, є досить потужним класом. Приблизно п'ятнадцять років в нас на базі нашої школи працював народний ансамбль скрипалів-викладачів, яким я керувала. Також працював естрадно-симфонічний оркестр, керівником був Іван Михайлович Шалата. Наші учні на нашому відділі завжди є учасниками, особливо дуже здібні діти, конкурсів всіх рівнів, так як обласних, так і всеукраїнських рівнів. Кращі з кращих учнів поступають у вищі навчальні заклади, музичні.
І після закінчення вони йдуть працювати у професійні колективи, це в Україні і також за її межами.
Наше покоління є якраз ровесниками нашої альма-матер. Це тому, що ми всі якраз є одні з перших учнів нашого першого викладача, який заснував цей відділ, Гринів Ярослав Андрійович. І нам дуже приємно, що ми якраз продовжили його справу. І хочу сказати, що це один з тих викладачів дуже талановитих, які, який був один спочатку і вів всі духові інструменти. Він вклав дуже великий вклад в розвиток духової музики в Калуші, тому що він мав ну, великий талант, скажімо, організувати різні колективи, духові оркестри, естрадні оркестри. Він був керівником е, духового оркестру Палацу культури «Мінерал», естрадного оркестру районного будинку культури, але ізюминкою цього було це духовий оркестр, дівочий духовий оркестр у профтехучилищі номер шість. Це на Прикарпатті було вперше.
У нас дуже потужний фортепіанний відділ. Беруть наші учні в усіх різноманітних конкурсах всіх рівнів, здобувають призові місця, грають в ансамблях. Також у нас досить хороша матеріально-технічна база на фортепіанному відділі. В кожному класі є по два, по одному інструменту, є три роялі, є на чому займатися, є прекрасні викладачі, високоосвічені, які самовіддано працюють в музичній школі, креативні, творчі. І з любов'ю підходимо до, до своєї роботи, яка приносить нам задоволення. Все життя, що я працювала в школі і працюю, я працюю з задоволенням. Я була щаслива і є щаслива, тому що я працюю на улюбленій роботі.
Хочу розказати, що спочатку народний відділ об'єднував усі народні інструменти, включаючи і баян. Сьогодні ж це дві самодостатні важливі складові колективу нашої школи. Хочу сказати про бандуру, що це унікальний музичний інструмент. Такого інструменту немає ніде в світі. Бандура є символом нашої незламності. В ній закодована історична пам'ять, історична спадщина нашого народу. Власне, розуміючи важливість розвитку бандурного мистецтва, місцева влада зробила навчання на інструменті бандура безоплатним. Особливою гордістю є ансамблі, ансамблі гітаристів, ансамблі бандуристів, які приносять добру славу школі. Не можу не сказ-, не згадати Галину Михайлівну Микуляк, яка впродовж сімнадцяти років була керівницею ансамблю бандуристів, який згодом переріс у капелу і гастролював по цілій Україні. Також нашою натхненницею і креативним таким творчим двигуном нашого відділу та й школи була Леся Володимирівна Милимука.
Ем, ну що ж, ми продовжуємо і бережемо традиції, започатковані і передані нам.
Уже сімдесят років поспіль двері цього чудового закладу відкриті для всіх. Наші сімдесят – це про славні традиції, вагомі здобутки, роки наполегливої праці натхненного, згуртованого професійного колективу. Сучасний етап нашої роботи поєднує в собі пам'ять про витоки, багаторічний досвід, освітні новації. Це навчальний мистецький заклад, де кожен має можливість розвинути музичні здібності, навчитися грати і співати. Це середовище творчого розвитку, це основа для підготовки професійних митців, один із центрів культурного життя громади. Я вітаю колектив музичної школи із цією славною датою. Всіх учнів, батьків, випускників, які розлетілися Україною і світом. Вітаю всіх, хто працювали в цій музичній школі, а сьогодні уже на заслуженому відпочинку. Я дякую Богові за те, що ми є, Збройним силам України за можливість працювати, з думкою про яких ми проводимо кожен наш благодійний концерт. Тож з днем народження, Калуська музична школа!